Слідуючий момент. Цей нук, він ділиться навпів. Як я вже сказав, відбудувати рамочки можна у вуликах. Коли ви відпрацюєте сезон, у вас буде дві матки. Одна тут, одна тут. Підходить зима, в зимовий період ми стараємося поставити матку запасну. Дві матки, щоб перезимували, це трохи складно і не завжди вдається, в залежності від зими. Но одна матка тут дуже гарно зимує. Що ми робимо в такому випадку? Ми маємо тут повно бджоли, тут повно бджоли, доставляємо їм другий корпус, доставляємо їм знову наверх рамочок. От я покажу. От вони були такі, тут був розплід, і він у вас там буде, у вас не будуть тут рамочки з розплодом, з бджолою, маточка тут буде ходити, яка пізно облетілася. Доставляємо другий, медові рамки піднімаємо наверх, і є в нас годівничка. Є годівничка, ось така от годівничка, вона теж зроблена конструктивом дуже гарно, дуже зручно. Як бачите, вона має перехід знизу бджоли сюди, з кожної одної сімейки піднімається, поки у вас дві матки є. І тут є пластиночка пластикова, яка закриває, щоб вони не могли об'єднатися зараз. І кожна має своє відділення на те, щоб ви їх загодували. Ви їх загодовуєте в залежності від періоду часу. Маєте доступ для окремої сімейки, другої сімейки. Як технологічно можна по-іншому поступити. Можна об'єднати одну, одну матку звідси забрати, хвіст, який залишився, той нук, який залишився без матки, можна, витягнувши перегородочку, цю перегородку витягаємо, ту сімейку об'єднуємо, ставимо наверх їм другий корпусочок з рамочками маломедними, починаємо їх догодовувати. Вони гарно починають розвиватися, заповнюють вам верхній корпусочок, верхній корпусочок заповнюють повністю медом, запечатують, матка внизу працює спокійно, ви маєте досить хорошу зимувалу сімейку, яка може зимувати. Таким чином, чому я рекомендую Міні Плюс? Тому що Міні Плюс дозволяє вам на протязі сезону зберігати дві, дві мікросімейки. Коли ви забираєте маток, ви підставляєте маточник, ці сім'ї дуже рідко злітають. Вони гарно працюють, вони гарно, вони гарно облітуються матки. Саме основне, вони гарно визрівають матки, які після інструментального сіменіння сюди поселяються. До інструментального сіменіння тут ми її тримаємо. Після інструментального сіменіння ми її знову вертаємо в цей вулик. Вона прекрасно себе веде, вона прекрасно облітується. Вона ну, не облі, вже кажу, інструментального сіменіння не облітується, але якщо ви ставите просто на обліт маток, вони прекрасно в них облітуються. Хто хоче і думає, який же ж нуклеус купити, я вам рекомендую купити Міні Плюс і користуватися Міні Плюсом під час сезону, а також залишати запасних маток зиму.